Була собі одна заможна подружня пара. Люди казали, що вони мають усе – гроші, вплив, розкіш. Та за блиском завжди ховається щось інше. Одного дня дружина їхала містом своєю дорогою машиною. Раптом побачила юнака, простого прибиральника, який сидів біля вуличного столика та відпочивав після роботи. Вона придивилася і впізнала його. «Гей, однокласнику!» – гукнула вона з лукавою усмішкою. «Непогано виглядаєш у цій формі. Хочеш, підвезу?» Хлопець ніяково посміхнувся і сів у авто. Він був скромним, але щирим. «Ти навіть кращий, ніж у школі. Напевно, займаєшся спортом?» – жартувала вона, ніби згадуючи минуле. Хлопець знітився, але раптом простягнув їй маленьку паперову квітку. «Я зробив це сам. Для тебе». Вона здивовано посміхнулася. Ніколи не отримувала такого раніше. «Скажи, ти ще досі любиш мене? Як тоді у школі?» Хлопець тихо кивнув. «Так, я завжди любив тебе». Та жінка лише засміялася. Вона згорнула паперову квітку і, насміхаючись, кинула: «Дивись, твоя троянда може літати», і запустила її у вікно. «До речі, мені якраз потрібна твоя допомога. За будинком є трохи сміття. Прибери, якщо не важко». Вони під'їхали до її розкішного особняка. Вона вийшла і, не соромлячись, крикнула чоловікові: «Коханий, дивись, що я знайшла. Майже те саме, що бездомний». «Молодець», – засміявся її чоловік і висипав на хлопця цілу купу сміття. Образа різала серце, але хлопець мовчки підняв сміття, склав назад у відро і пішов. Спокійний, гідний, без жодного грубого слова. Заможний чоловік, сміючись, кинув навздогін: «Бідняк украв наше відро. Напевно, буде гріти в ньому воду для душу». Але наступного дня сталося щось несподіване. Хлопець прийшов до їхнього будинку. Відро він акуратно вимив, постукав у двері. Коли жінка відчинила, він стояв перед нею спокійний, світлий, з яблуками в руках. «Учора ви поділилися зі мною тим, чого у вас багато», – сказав він тихо, – «сміттям, бо саме цим було наповнене ваше серце. А я прийшов поділитися тим, чого багато в мені – добром. Прийміть ці здорові яблука. Якщо вам сподобалася ця історія, поставте лайк і підпишіться на канал, попереду ще більше життєвих історій, які змушують замислитись.